Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Бавовняна совка – це небезпечний шкідник, який робить дірочки в помідорах, а потім туди поселяються бактерії і помідори загнивають. Я в минулому році зробив кілька помилок, і тому в мене в цьому році дуже багато помідор були вражені оцим небезпечним шкідником. І не тільки помідори, а ще й баклажани та перець. Тому не допускайте моїх помилок, як це зробити, і особливо восени дивіться відео до кінця. Погнали! На цій ділянці у мене були помідори. Я їх всіх позбирав, тому що багато з них були вражені бавовняною совкою. Вона робить дірки, і помідори тоді зігнивають. А якщо ми такі помідори залишаємо на ґрунті, то бавовняна совка, вилазячи, заходить в ґрунт і робить там свою справу, а саме заляльковується. Ця лялечка перезимовує, виходить тоді навесні і за літо дає кілька поколінь бавовняної совки, які відкладають тисячі яєць, і у мене було знищено, ну, десь приблизно половина врожаю. Якби я не вжив додаткових заходів негайних, то весь врожай був би знищений. Приходиться з нею боротися і біологічними препаратами, такими як лепідоцид. Тож, я підготував оцю діляночку до оранки під зиму. Всі помідори я отут зібрав, бадилля, і віднесу їх в компостну яму. Для того, щоб знищити цю бавовняну совку, потрібно зорати. Потрібна глибока оранка, тому що цей південний шкідник проник у нас вже в Україну, і в нашому центральному регіоні його розвелося досить таки багато. Він і вражає і кукурудзу, і вражає баклажани у мене на городі та перець. Це я буду тут орати. А де не можна орати, тут я копаю вручну все. І тут у мене були, теж ви бачите, помідори. Тут я буду копати вручну і заодно вишукувати, де є лялечки бавовняної совки. Отак ця лялечка виглядає. В минулому році я знайшов таку лялечку і зробив експеримент, посадив її в баночку, і в мене там вилупилася, вилупився метелик озимої совки.
Так що, щоб не повторювати моїх помилок, потрібно перекопувати або орати на зиму ділянку, де були помідори. І якщо хоч одна там була, була бавовняна совка, вона буде залишатися в ґрунті, і на другий рік у вас буде вже масовий виліт цього шкідника. Він нічний метелик. Я е, за одним ганявся з лопатою дуже довго, ледве його вполював. Тому, щоб не повторити моїх помилок, перше це збираємо всі помідори, які були вражені влітку ще, і використовуємо їх, наприклад, як добриво.
Отже, ми процідили, і у нас вийшло отак половина відра. І це вже готове для того, щоб його розвести і підживлювати ним рослини. Запах, звичайно, стоїть квашених помідорів. І таких чотири баночки. Розчин для підживлення готовий.
А потім восени, як оце зараз, оранка або перекопування ґрунту для того, щоб лялечка вийшла наверх і замерзла. Будемо сподіватися, що будуть такі морози, ну хоча б градусів п'ятнадцять-двадцять, для того, щоб ці лялечки позамерзали.
Відео українською, поставте лайку, вподобайку і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. А в коментарях напишіть, чи зустрічали ви в цьому році цього небезпечного шкідника і як з ним боролися.
До нових зустрічей в саду на городі і в дикій природі, шанувальники зелених скарбів.
Секрети скарбів зелених знай і здоровим будь. Bye-bye.